Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». У ніч на перше травня Росія випустила по території України п'ять балістичних ракет «Іскандер-М» та сто сімдесят ударних Б П Л А та безпілотників-імітаторів інших типів. сімдесят чотири ворожих дрони збили на сході, півночі, півдні та в центрі країни. шістдесят вісім безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Так, вночі ворог здійснив атаку ударними безпілотниками на Одесу. У результаті загинуло двоє людей, ще п'ятнадцятеро поранені. Пошкоджено житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. В одній з багатоповерхівок рятувальники разом зі службами взаємодії евакуювали понад двісті людей. Подекуди спалахнули пожежі. Тим часом унаслідок ударів по Сумщині постраждало троє людей. Пошкоджено житлові будинки та нежитлові приміщення, господарські споруди, навчальний заклад та заклад охорони здоров'я. На Київщині під час дронової атаки противника працювали сили П П О. Є збиті ворожі цілі. Унаслідок падіння уламків пошкоджено приватні будинки, магазин, господарські споруди, гараж, а також виникли загоряння у лісовій місцевості. Постраждалих серед населення немає. Захищали незалежність України ціною життя у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Солдатові Руслану Бондарюку, воїну військової частини А сорок п'ятдесят шість, останню шану віддали у Ломачинцях Дністровського району. Із солдатом Юрієм Гладчуком, воїном військової частини А сорок вісім двадцять, попрощалися у селі Мигове. Молодшого сержанта Олександра Бідяка, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, командира гармати артилерійського взводу другої артилерійської бригади вісімдесят другого десантно-штурмового війська, в останню дорогу провели у селі Щербинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку тисячі українок стикаються з цим діагнозом. Проте медицина не стоїть на місці. З'являються нові методи раннього виявлення, сучасні підходи до лікування, а головне – є фахівці, які щодня стоять на варті жіночого здоров'я. У Чернівцях протягом двох днів триває науково-практична конференція, яка об'єднала провідних онкологів з усієї України. Про головні теми зустрічі розповідаємо далі у нашому сюжеті.
Другий рік поспіль у Чернівцях проводять потужну науково-практичну конференцію, яка об'єднує провідних фахівців з онкології з усієї України. У фокусі рак жіночої молочної залози – одна з найпоширеніших і найнебезпечніших форм онкології серед жінок. Тож, аби поділитися інноваційними методами лікування цього захворювання та обговорити найактуальніші проблеми, у Чернівцях організували науково-практичну конференцію «Рак грудної залози. Обрані питання про».
Актуальність конференції зрозуміла, тому що захворювання злоякісні, доброякісні молочних залоз, вони не зупиняються і не стоять на місці, вони потребують постійного висвітлення, як лікування, як діагностика, так і перспективи взагалі в цьому напрямку для пацієнтів.
Конференція стала другою в межах ініціативи «Чернівці Медфест», започаткованої минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Захід проходив під егідою Чернівецької обласної клінічної лікарні за участі провідних експертів з Києва, Львова, Запоріжжя, Луцька, Рівного, Житомира та інших міст нашої держави.
Зіштовхуємося з тим, що захворюваність особливо занедбана. На сьогодні онкологічні хвороби лишаються одним з основних тягарей людства. І рак молочної залози в цьому відіграє одну з великих е, місць, тому що захворюваність і смертність на це е, онкологічну хворобу є серед лідерів. А рак молочної залози має не тільки медичну, але й велику соціальну і психологічну проблему. Отже, ми з цією проблемою лишаємось в нашій країні в умовах тяжких фінансових негараздів, війни. Проте саме для цього ми зібрали сьогодні в Чернівцях, аби в колі фахівців з'ясувати, як нам впоратись з цією проблемою. І, мабуть, що я впевнений у цьому, що ми досягнемо успіху.
За словами Іллі Тащука, такі заходи допомагають фахівцям зрозуміти, як підвищити якість надання медичної допомоги як у хірургії, так і в комплексному лікуванні.
Результати завжди є такі, що ми яким чином створювати більше.
Зокрема, щороку в області фіксують понад двісті нових випадків раку грудної залози.
По захворюванням злоякісних молочних залоз ми маємо в середньому в рік близько двохсот тридцяти первинних випадків. В обласній лікарні ми проводимо щорічно більше двохсот оперативних втручань, які стосуються і доброякісних, і злоякісних новотворень молочних залоз, пріоритетом яких є онкологічний аспект, який ми комбінуємо разом з естетичним. Тобто все, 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 все можливі заходи естетичної хірургії, реконструкції одномоментної, відсроченої і так далі, які потребують обов'язково збереження принципу онкологічної радикальності.
Серед основних тем – новітні підходи в хірургії, системному лікуванні, естетичних реконструкціях, а також ключова роль ранньої діагностики.
Крім теоретичних знань, ми будемо отримувати ще практичні знання, тому що Використання ультразвукових досліджень, ультразвукового устаткування стає зараз інструментом хірурга, хірурга-мамолога. І цьому буде присвячено завтра майже три або чотири години. Ну, з моєї точки зору, це найцікавіше, що може бути.
Значні зміни відбулися і в діагностиці раку молочної залози. Як наголосив віце-президент Української мамологічної асоціації, нині лікарі мають змогу більш точно визначати, кому з пацієнток необхідне хірургічне втручання, а кому ні.
Діагностика стосується саме аксилярних лімфатичних вузлів у пацієнтів з раннім раком грудної залози. Зараз ми вже за рахунок того, що кількість занедбаних випадків стає все менше, за рахунок активного виявлення, особливо в ранніх стадіях Т один, Т два, тобто перша, друга стадія, для певної категорії жінок необхідність в біопсії або видаленні лімфатичних вузлів аксилярної ділянки, а це перша передумова інвалідизації, погіршення якості життя, набряки, лімфостази та інше, ті набряки, які потребують від нас і, і, і ресурсів людських, економічних, все інше. Виділяється певна категорія жінок, а це майже двадцять п'ять-тридцять відсотків, які не потребують цієї, цієї операції. Ну, це грандіозно, і ми про це будемо говорити.
Зрештою, медики наголошують, головне – своєчасна діагностика.
Сучасну діагностику це перше, це своєчасне, це після двадцяти п'яти років У З Д-діагностика, дослідження молочних залоз і огляд мамолога. І після сорока п'яти або п'ятдесяти років це додається мамографія щорічно до ультразвукової діагностики. При необхідності вже ми, як фахівці, призначаємо М Р Т молочних залоз.
Сьогодні, коли рак молочної залози є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок, забезпечити фахівців усім необхідним надважливо. І це добре розуміють на рівні місцевої влади.
Зараз в кенсер-реєстрі Чернівецької області є більше трьох тисяч шістсот жінок. І середній показник за рік, останні десять років, був двісті випадків, які фіксуються. Минулого року це було двісті десять випадків. Це, до речі, є показник того, що вони краще працюють і сама система онкології розвивається. І є більші і кращі методи діагностики, профілактики і, звичайно, лікування. Тому для, для нас дуже важливо підтримувати такі заходи, максимально оснащувати наші обласні медичні заклади відповідною медичною е, е, інструментарієм е, і, звичайно, переглядати статті витрат для того, щоб наші медики, наші онкологи мали всі можливості профінансувати ті, ті чи інші медичні потреби.
Онкологи переконані, рак – не вирок. І саме такі зустрічі допомагають перетворити боротьбу на впевнену перемогу. Аліна Рябко, Марина Труфан, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях триває поточний ремонт на розв'язці біля дріжзаводу. Так, як повідомляє Департамент інфраструктури та благоустрою міськради, роботи проводять вночі, адже дорога дуже завантажена. До кінця тижня підрядник завершить влаштування верхнього шару асфальту, а через кілька тижнів нанесе розмітку, зазначають у дописі. На цьому поточний ремонт завершиться. Дві пожежі у житловому секторі ліквідували буковинські вогнеборці протягом минулої доби. Так, тридцятого квітня одна з них мала місце у місті Заставна Чернівецького району. Про подію повідомили власники. Вогнеборці ліквідували загоряння на площі п'ятдесяти квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття будівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало коротке замкнення електромережі. І ще одна пожежа мала місце на території приватного домогосподарства у місті Чернівці, про яке повідомили сусіди. Причина займання, за попереднім висновком – підпал. Поринути у буковинський колорит, культуру, традиції та зазирнути у світ, де оживають герої, що зійшли зі сторінок книг. У Чернівцях у музеї «Просто неба» відбудеться нічна театралізована екскурсія «Буковино ляно» за мотивами творів буковинського письменника Георгія Боти. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Сюжети, яке підказало саме життя. У музеї «Просто неба» у Чернівцях цими вихідними відбудеться нічна театралізована екскурсія «Буковино Ляно», створена на основі інсценізації художніх творів буковинського письменника Георгія Боти. Режисером, постановником та автором інсценізації дійства став директор Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту Іван Пілат.
Та екскурсія, яку ми театралізовано називалася «Стежка».
Розповідає, вже четвертий рік при музеї працює єдиний в Україні театр «Просто неба».
І показували ті традиції, ті звичаї, скажімо, мені.
Тож у автентичній буковинській атмосфері талановиті актори допоможуть глядачам відкрити самобутній світ майстра слова.
Георгій Бота пише так і пише на такі теми, що обминути його було ніяк, тому що це надзвичайно актуально, це надзвичайно здорово, це надзвичайно цікаво. Ті події, та мова, той побут, ті традиції, які у його творах відтворені, ну, просто неможливо їх обминути. Вони самі просилися на сцену, самі просилися для інсценізації, і актори навіть, які зайняті В цій театралізованій екскурсії вони захоплені цими творами.
Назва нічної театралізованої екскурсії «Буковино ляно» походить від старовинної народної пісні, але мова йде саме про наш край та народ, розкритий на сторінках творів Георгія Боти, каже режисер-постановник.
Яка гірка доля випадала е, цим людям, які перипетії вони пережили в цьому житті, і не дивлячись ні на що, вони жили, вони працювали, вони творили, вони любили, народжували дітей і так далі. І життя було е, наповнене сенсом. На протязі години двадцяти, годину тридцяти ми маємо змогу подивитися кілька епізодів його інсценізованих оповідань і таким чином поринути, як і, скажімо, в життя початку ХХ століття містян у Чернівцях, так і села того часу. Для п'ятнадцяти акторів це бувші надзвичайно талановиті люди.
Іван Пілат додає, у процесі інсценізації прагнув зберегти почерк автора, його думку, бачення та манеру подачі матеріалу.
Бігав до сусідки, щоб жінка не знала. Але жінка все. Але це все було в такому е, легкому поданні, гумору. У нас є м, його твори такі, як новела «Репутація», є «Сважки», є «Рибко, зозулько, пташко», є м, надзвичайно цікава оригінальна річ «Маруська». Ось такі твори. Ну і там я від себе буду щось додавати. Я маю на увазі від себе е, ті твори, які ми не інсценізували, але я буду згадувати в цій екскурсії і частково навіть десь розповідати.
Збірки відомого буковинського письменника Георгія Боти виходять у циклі «Долі з вогню, землі та любові». Як зізнається автор, натхнення черпає найчастіше у спілкуванні зі старожилами, у бібліотеках та старих газетах, беручи за основу певний історичний факт, а далі за допомогою уяви надає йому художнього змісту.
Боротьба за землю через вогонь, через війну, через якісь конфлікти. Земля, боротьба і любов. Ну як без любові у нас не, неможливо. Оці сюжетні лінії, вони у мене повсюду, во всіх творах.
Нічна театралізована екскурсія «Буковино ляно» відбудеться третього-четвертого травня о двадцятій тридцять у музеї «Просто неба». Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.